Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Віталій Українець. Бажаю всім здоров'я і головне здоров'я. Ну що ж, листопад місяць, шановні глядачі, закінчується. А це значить, що пора обсудити, який у нас буде грудень місяць. Що ж нас чекає з вами в грудні? Що зміниться в наступному місяці? Які будуть пенсійні виплати, які тарифи, як зміниться мобілізація, що буде з тарифами на комунальні послуги. І саме головне, чи буде, чи настане мир. Тому що, як би там не було, всі ми з вами бажаємо, щоб скоріше настав мир, щоб не гинули наші діти, щоб не гинули наші хлопці, щоб не гинули наші батьки і всі остальні. Давайте обговоримо це все по порядку, так, я вам зараз розповім, за що кое-що зачитаю, а вас попросив би підписатися на канал. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, економічні і все, що взагалі відбувається в країні. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Отже, шановні глядачі, мир. Декілька днів уже підряд, може ви бачили, може ні, несеться в мережі і всі заголовки кричать: мир, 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 28 пунктів Трампа, їх там дуже багато. У мене на каналі відео є, кому цікаво, переходьте в розділ плейлисти, знайдете там 28 пунктів миру Трампа, є відео, кому цікаво, подивіться, я всі зачитувати не буду. Ну, на мій погляд, там, ну, як не капітуляція, так примус. Але всім кожний суде в собі, в кожного є своя думка цього всього. Як моя думка така, що краще мир, ніж війна, розруха, загибель дітей, загибель людей. Ви напишіть свою думку в коментарях. Зеленский давав дуже велике інтерв'ю, виходив, щось розповідав. Я з того нічого не зрозумів, що він хоче сказати. Напишіть в коментарях, якщо ви зрозуміли, що він хоче цим сказати, тому що все щось про все і ні о чому. Буде він підписувати цей мирний план, чи не буде він його підписувати. Ну, Трамп говорить, що його потрібно підписати до 27 листопада. Напишіть в коментарях, чи, як ви думаєте, підпише чи не підпише. Далі пенсії. Пенсії у нас досить суттєво в грудні місяці не зростуть. Ну, окрім там добавок пенсіонерам 70, 75, 80 плюс, там незначні добавки у них, 300, 400, 500 гривень цим людям добавляють. До речі, цю надбавку ввів Зеленский. Повинна бути ще була бути надбавка 65-60.
Там менші трошечки, 250-200 гривень кожен місяць добавки, але так як війна в країні, ніхто нічого це не, як би сказати, не продвинув і не збирається. Тож суттєвих змін про пенсії в грудні не буде. Але нагадаю, що до 31 грудня всім пенсіонерам потрібно пройти фізичну ідентифікацію або відеоідентифікацію, тому що якщо ви її не пройдете, заблокують ваші карточки, рахунки, пенсія ваша ніде не дінеться, вона залишиться, але вам дуже буде тяжко це все відновити. Треба буде дуже обійти багато інстанцій, бумажок пособирати, щоб це все зробити. Тож у кого є возможність, да, у кого є відео, може зробити ідентифікацію, але це нам дуже тяжко, через Дію треба робити зарані попередньо, тому що дуже багато людей скаржаться на цю ідентифікацію. Потрібно особисто її робити. Що треба зробити? Прийти в банк, банк переконається, що це ви, і надасть пенсійний фонд, що от ви. Плюс до того робіть якісь фінансові операції по своїх картках, не збирайте її на рахунках, хоча наші пенсіонери навряд чи її збирають. Тарифи сильно підніматися не будуть, але піднімуться тарифи, це ті, що дзвінки батькам, батьки на зв'язку, ну такі тарифи, я точно названня їх не пам'ятаю, вони піднімуться на 50 гривень. Ну, їм не піднімали, тепер побачили, подивилися на 50 гривень. Київстар кричав, що вони піднімають тарифи для того, щоб коли будуть блекаути, відключення світла, щоб був зв'язок. Тарифи підняли, але зв'язок як не був кращим, так і не став. Напишіть в коментарях, якщо я говорю, що щось не так. Ну, став кращий зв'язок чи ні? Я не замітив, ще хуже став. Тариф підняли, збільшився, платимо більше, але зв'язок кращий, ну, аж ніяк не настав. Аж ніяк. От. Ну, тобто, навіщо ми платимо скільки, хто його знає. Тарифи на комунальні послуги. Тарифи на комунальні послуги також суттєво не зростуть. Також в своєму одному з інтерв'ю президент Зеленський наголосив, що тарифи на газ не збільшуватимуться, тарифи на електроенергію не збільшуватимуться, але він і мораторій вводив на всі, як би сказати, тарифи, да, перед початком війни вводив наш президент мораторій, але що? Все одно на газ не збільшувалося тарифи, на воду збільшувалися, на електроенергію збільшилися. Ну і в кожному, як би сказати, господарстві, я так називаю господарство, це Кожна область чи кожний район, да, кожен керує по-своєму. Як хоче, так і підіймає ті тарифи на воду і комунальні послуги взагалі в цілому. Ну, суттєво, може, хтось підніме на вивіз сміття або ще на щось, це вони можуть. Щось десь там придумати і на щось підняти. Але загалом обіцяють, що до Нового року поки що змін не буде. З Нового року побачимо, що воно буде і як воно буде. Тому що в нас, ви знаєте, все може бути. Будемо надіятися, що таки ж в нас настане мир, перестануть гинути наші діти, наші чоловіки, наші батьки, наші брати, сестри, в основному діти. Страждають найбільше діти, тому що, шановні українські, в школах вже грають діти в ухилянта і ТЦКшника. Ви розумієте? Це просто кабзда, що робиться. От. Мобілізація, з мобілізацією все дуже погано. Також в одному з інтерв'ю Зеленський сказав, що західні партнери тиснуть і говорять, що 30 тисяч, які ми, каже, мобілізуємо кожного місяця, мало, треба більше. І от тут постає питання, де їх будуть брати. Придумали законопроект 60+ для пенсіонерів, що пенсіонери можуть, там також є відео у мене на каналі, хто додивився до цього времени, напишіть, будь ласка, в коментарях. У мене є відео на каналі, також можете зайти, там мобілізація 60+, що це за закон і як він працює. Кому цікаво, можете подивитися. І там контракти дуже великі пропонують і тому подобне. І також виходять і говорять дуже багато. Там одна жіночка в Тіктокі розповідала, що 18-річні будуть воювати, будуть говорити. Кличко виходить і говорить, що мобілізаційний вік потрібно знижувати. І говорять, що західні партнери тиснуть, тиснуть. Яке взагалі мають право західні партнери, і це знову моя думка, якщо тиснуть на нас, на президента, якщо ми їм нічим не зобов'язані. Був у нас Будапештський меморандум. Британія клялась захищати нас з вами. Росія клялась захищати нас з вами. Це Будапештський меморандум. І відтоді що? Один із надавачів цієї гарантії таки на нас напав. Британія, вона за океаном десь там, чи за морем, з географією чуть поганувато. Сидить, нічого не робить, коли в нас ядерку забрали. Вибачайте, може це не осуждаю свої висказування, може неправильно щось. А Росія напала. І які тепер гарантії, хтось щось там обіцяє? Які гарантії? Кому вірить? Папірцям вірить? Якщо дали гарантію, один з них напав на Україну, значить другий должен стати між Росією і Україною і кричати, що ви робите.
Але ні, в них все добре, гинуть тільки наші люди, наші діти, наші чоловіки, жінки і всі остальні. В них все добре. Де ті гарантії, що вони давали? Отак буде, напевно, що і зараз із цими гарантіями безпеки, про які говорить США. Але в нас є вибір. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Є в нас вибір чи немає? Є, звісно, є. Можна воювати до скону, можна воювати до кордонів 91-го году. Чим? Ну, це я відповідаю. Чим воювати? У нас нічого не виробляється свого. А ну подивіться, танкоплот у нас, який танк виробляли в Харкові? Де він? Немає. У нас скільки заводів, які можуть виготовляти ракети. Де вони? Ніхто нічого не виготовляє. Все десь хтось щось нам дає. То які можуть бути кордони 91-го року? Це сугубо моя думка, яку я висловлюю. Нікого ні до чого не закликаю, просто її висловлюю. А ви напишіть в коментарях свою. От така у нас мобілізація. На вулицях нічого не поліпшується, сам стикнувся. У мене є бронювання, я працюю в сільхозгосподарстві, в мене є бронювання. Хто задає питання, чого не воюєш, можете подивитися. Хоча на це треба на початку відео говорити, тому що дуже багато хейтерів прибігає. От. І також спиняють. Я з таким нахабством зустрічаюся, раз чуть навіть з броньою не запакували, чесне слово. І вони говорять, що це фейк. Я особисто стикався з таким. А вони говорять, що це фейк. І коли людина хоч трошечки знає закони, трошечки вони, звісно, присідають. Але є такі неадекватні, що Господи прости. Отака у нас з вами буде мобілізація. Нічого не зміниться. Нічого. Вони говорять навіть, що якщо навіть настане мир, прекратиться вогонь, мобілізація не зупиниться, нічого не зупиниться. Так що якось отак. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Отакі новини на даний момент, на грудень місяць. У мене на цьому все.